Друзі, вітаю! Сьогодні у нас 12.12, 20:00. Я Наталія Гурінович, коуч щасливих сімейних стосунків у прямому ефірі. І сьогодні ми поговоримо про страх зради. Хочу нагадати, що 14 грудня о 15 годині я проведу практику 5 програм проти чоловіків. І от одна із програм, яку ми будемо розглядати на цьому практикумі, це саме страх, що чоловіки можуть зрадити. І дуже часто цей страх, він не наш. Просто жінки у нашій родовій системі мали свої важкі історії. І, наприклад, бабуся чи мама пережила розлучення, чоловік зрадив, батько пішов. І таким чином у дитини формується програма, що чоловік може піти. Ми будемо розбиратися з різними програмами, але сьогодні ми поговоримо більш детальніше, як він проявляється вже у стосунках. <clears throat> Наприклад, зараз дуже багато звертаються, от до мене особисто звертаються жінки, коли вони підозрюють свого чоловіка, наприклад, в листуванні з іншими жінками. Чи вони вже мають підозру, що у чоловіка є коханка. І потрібно, вони шукають докази тому, що чоловік зраджує. Я, звичайно, зупиняю жінок, тому що одне із правил, якщо ви не знаєте, що робити з правдою, краще її не дізнаватися. Для того, щоб прийняти цю правду, навіть якщо це правда, і її правильно пережити, пройти от правильно процес розлучення, потрібно стати емоційно зрілою особистістю. Я дуже часто говорю про емоційно зрілу особистість, тому що я знаю різницю, як бути емоційно незрілою дитиною в дитячих позиціях і як вміти витримувати емоції, вміти витримувати негативні емоції, не уникати зустрічі з негативними емоціями, а навпаки вміти їх переживати, не боятися зустрітися з ними. Тому що коли ми розуміємо, що це правда, і нам потрібно поговорити, і нам потрібно буде прийняти рішення, але всередині ми до цього не готові, ми уникаємо цієї серйозної розмови, і потім, коли ми дізнаємося, що так, це правда, дуже боляче. І оцей процес розриву стосунків, він затягує дружину, затягує жінку на роки в стражданнях, і вона боїться нових стосунків. А коли ми говоримо, що Так, може бути. Тому що стосунки у нас якби традиційно, як мають завершуватись стосунки, допоки смерть не розлучить подружжя. І жили вони довго і щасливо, і померли в один день. Це, знаєте, колись давно, напевно, років 100, а можливо і навіть 200 тому, коли люди жили в таких маленьких населених пунктах, один одного знали, і дійсно вони вінчались в церкві, розлучення як такого офіційного не було, вони і жили набагато менше, ніж живемо ми, то дійсно один шлюб був на все життя. Але ми живемо довше. Я хочу сказати, що я не прихильниця розлучень, навпаки. Я за те, щоб зберігати стосунки, я за те, щоб перезавантажувати стосунки, я за те, щоб дружина поверталася на своє місце у системі «я і партнер». Тому що зрада – це ж завжди відсутність одного партнера на своєму місці. Дружина пішла, чоловік знайшов коханку, чоловік пішов зі свого місця, дружина знайшла коханця. Тому що зрада – це відповідальність, звичайно, того, хто зрадив, але і на іншій особі теж лежить відповідальність, що ці стосунки не пережили кризу, ці стосунки не покращувались, а навпаки дійшли до зради. І тому ми маємо розуміти, що закінчення стосунків – це реально. І буває так, це життя, і буває так, що інша людина розлюбила, і буває так, що інша людина полюбила іншу людину. Так буває. У нас немає культури правильно завершувати стосунки, будь-які. Чи на роботі, чи з друзями, чи з партнерами. Ми не проходимо ці три етапи. Початок стосунків, розвиток стосунків і їх завершення. Якщо ми якось почали, якимось чином ми продовжуємо стосунки, то культури завершувати стосунки у нас немає. От в мене є наставниця, в якої я навчалась коучингу, в неї дуже нібито був щасливий шлюб. І на одній коуч-сесії, такій показовій коуч-сесії, вона розбирала якраз те, що вона розлучається з чоловіком. Коли я переслухала цю коуч-сесію, я була в шокі, що ця жінка так спокійно проговорить про розлучення. Там не було зради, там не було насильства, там не було токсичні стосунки, там не було нарцистичні стосунки. Просто люди зрозуміли, що далі вони не хочуть бути разом. І в них спільна дитина, вони спілкувалися, роз'їхались, але це поодинокі випадки. У нашій культурі немає такого, що ми готові завершити стосунки. В нашій культурі є те, що і чоловік, і дружина розуміють, що стосунки вже мертві, що любов пішла, можливо, її не було, що стосунки краще їх завершити, наприклад. Але ні чоловік, ні дружина не готові до тієї серйозної розмови, щоб поговорити про свої почуття, поговорити про свої плани, поговорити про спільне чи не майбутнє, чи майбутнє кожен далі йде окремо, поговорити, врахувати при цьому інтереси дитини. І жінка йде, наприклад, у материнство, в кар'єру, побутом займається, тому що як дружина вона не знаходить місця в цій системі, вона не знає, як бути на місці дружини. Тому це, якщо в стосунках криза, це означає, що просто ми якихось правил і порядків не знаємо цієї системи. І так само і чоловік. Йому некомфортно з цією дружиною, але він розуміє, що на ньому відповідальність за дітей, і він не хоче, він боїться, він навіть і боїться взяти на цю відповідальність, зруйнувати сім'ю, тому що причина розлучень, на розлучення завжди, як правило, подають дружини. Дуже мало так, що чоловік пішов і написав заяву про розлучення. Як правило, переважно подають на розлучення документи дружина. І коли вже йому не погано в цих стосунках, з'являється, як я кажу, замісник, з'являється інша жінка. І для нього, напевно, і є вихід з цих стосунків, коли дружина дізнається, що так він зраджує. І у нас яка реакція? Голосно гупнути дверима, образитись і піти. І чи дітям говорити, який в тебе поганий батько, він нас зрадив. Тому що я працюю дуже часто з жінками, які вважають і носять все життя образу на чоловіка через те, що мама колись сказала, що тато нас зрадив, тато нас покинув, тато від нас пішов. І ми тут маємо розділяти роль батька і роль чоловіка. Так, чоловік зрадив, чоловік пішов, але як батько він на все життя, тому що немає якби колишніх батьків. Батьки завжди, чи живуть вони поряд разом, чи не живуть, але вони завжди для цієї дитини є батьками. І тому, якщо ми вже говоримо про те, що стосунки вже не можна відновити, не можна перезавантажити, то, звичайно, можливо, і краще чесно поговорити про це з партнером, що він думає, які у нього плани. І Як їм бути далі? Чи рятувати ці стосунки, чи далі вони йдуть по окремості. Тому перша причина, чому жінка боїться зради, це те, що у неї вже є досвід, чи її власний досвід, що, наприклад, вона вже була чи одружена, чи перше кохання її зрадив чоловік. Плюс до того, що ще є досвід попередніх поколінь, мами, бабусі, що теж чоловікам не можна вірити. Сформувалася оця програма, про яку ми будемо говорити на практикумі. Тому у сторіс або у шапці профілю є посилання на чат практикуму, там вже йде така робота, підготовча робота, тому що, щоб не відразу на практикумі було багато таких сюрпризів. Готуюсь, тому що ми будемо більше говорити про системний метод. Системний метод, він розставляє, знаєте, по правилам і порядкам. Ти якщо правильно все робиш, ти отримуєш бонуси. Тобто в тебе стосунки тебе радують, в цих стосунках ти отримуєш любов, щастя, задоволення. Якщо ти робиш неправильно, то, звичайно, ти отримуєш тільки наслідки. А наслідки – це зрада, це страждання. І коли жінка, наприклад, вже пережила розлучення через зраду, вона і в нові стосунки йде зі страхом, що її можуть зрадити. Що важливо пам'ятати про емоційну складову зради, тому що це дуже серйозна рана. І якщо її неправильно прожити, то вона буде боліти і в інших стосунках, і буде фонити в інших стосунках. Тому що, з одного боку, зрада – це про те, що це про втрату, тому що ти розумієш, що ті стосунки, які були до зради, вони вже не будуть. Так, з цим чоловіком можна побудувати стосунки по-іншому, але вже тих стосунків, які були до зради, їх вже не буде. І тому от страх, сум, нібито якби щось померло в тобі, в стосунках, і потрібно пережити от траур. Чому я часто говорю, що потрібно відстраждати, дати волю емоціям, постраждати, погорювати, пропечалитись, не уникати цих відчуттів, а зустрітися з ними. Зустрітися з ними і прожити їх. До речі, я допомагаю жінкам прожити от всі ці емоції. А з другого боку, зрада – це про те, що мене не вибрали. Зрада – це про те, що я не така цінна для цього чоловіка. Цей чоловік, якого я вважала своїм, знайшов іншу. Це такий болючий удар по его. Тому жінка відчуває гнів, злість. І от з одного боку печаль, сум, а з другого боку більш сильніші емоції, гнів, злість. І ці емоції не дозволяють прожити інші емоції. І тому я це називаю незавершені стосунки. В якому плані? Подружжя може не жити разом, подружжя може офіційно розлучитися, але подружжя, дружина не оцінила вклад партнера І тоді, коли неоцінений вклад партнера навіть через зраду, тому що така ситуація чогось вчить жінку. Це такий урок для себе, його потрібно пройти. Тут якби ти сам на сам, щоб ти зрозуміти. Тому от в мене є курс про ролі дружини, і один із таких модулів – це прожити розлучення, прописати бонуси розлучення. Є медитація на колишніх партнерів, щоб забрати себе з тих емоцій, тому що де ми залишили негативні емоції, злість, гнів – це дуже сильні емоції, там ми залишили частинку себе. І тому важливо з тих місць забрати себе, зібрати себе вкупу. Це так правильно розлучатися. І коли ці стосунки завершені вже з цим партнером, навіть якщо ви вже з ним офіційно і не живете давно, тоді до нових стосунків жінка готова, вона йде без того страху, що її можуть зрадити. Вона вже це пережила, вона отримала від цього свій урок, вона прописала бонуси, це положила в свій фундамент, і вона йде в інші стосунки за іншим досвідом. І я нагадую, що важливо пам'ятати, що стосунки можуть завершуватись. І можуть завершуватися як через зраду, що боляче, а можуть завершитись, коли подружжя вже розуміє, що їм краще не разом. Таке теж буває, це правда, це правда життя, ми всі дорослі люди. І коли ми емоційно витримуємо такі ситуації, ми завершаємо стосунки і готові до нових стосунків. Жінка на собі не ставить хрест, що вона вже не хоче нові стосунки, тому що їй раз було боляче, другий раз боляче було. Друга причина, чому виникає у жінки страх зради, це низька самооцінка. Тому що жінка порівнює себе з іншими жінками і не на свою користь. Тому який є вихід? Перший вихід – це, звичайно, працювати над своєю самоцінністю. Це дуже важливий такий етап саморозвитку, коли жінка краще пізнає себе, коли жінка емоційно зростає, коли жінка розуміє свої емоції, коли жінка стає на своє місце у всіх системах, в першу чергу своїми батьками, і вона стає дорослою. А доросла особистість, вона витримує і розлучення, і зраду, і, по-перше, можливо, і зрада не відбувається, коли дружина на своєму місці. Тобто всі наслідки – це індикатор того, що жінка не на своєму місці як дружина. І коли жінка піднімає цю свою самооцінку, то з такою жінкою і чоловікові цікавіше бути.
Тому що вона цінує себе і, відповідно, до неї інше ставлення чоловіка. Друге, що можна зробити, це дуже така корисна вправа, коли ми щось боїмося, не тільки ми боїмося зради, а коли ми боїмося інших якихось подій, які уникаємо в своєму житті. Це написати таку парадоксально, максимально себе накрутити, взяти папір, ручку і написати: от зрада відбулася, чоловік зрадив, наприклад, з найкращою подругою, чи там ще з кимось зрадив. І що я відчуваю? Оце максимально, максимально, максимально себе накрутити, тому що для мозку все рівно, чи це насправді відбувається, чи це відбувається на папері. І коли піти в цю ситуацію, не боятися зустрітися зі своїми почуттями, що ти страждаєш, що тобі погано, що ти побила суперницю, що ти побила чоловіка, що ти рознесла весь посуд, будь-що там написати, прожити оцю емоцію і зрозуміти, що навіть після зради ти будеш жити, ти не помреш, ти будеш жити і в тебе будуть інші плани. І коли вже ти це прожив, то ти і на цю подію будеш дивитися зовсім по-іншому. І третє, це, звичайно, налагоджувати контакт зі своїм чоловіком. Ми дуже мало спілкуємося з чоловіками, ми дуже мало знаємо про своїх чоловіків, не знаємо, що для них цінне. От сьогодні завдання в чаті написати лист сили для чоловіка. От 50% учасниць, які брали голосування, вирішили написати цього листа сили, а 50% не наважились написати, хоча потрібно просто було скопіювати, поставити внизу своє ім'я і відправити чоловікові. Я, наприклад, зробила теж з учасницями цю вправу і отримала від чоловіка дуже-дуже багато сердечок. Йому теж, я думаю, було приємно прочитати те, що, а це дійсно правда, ті слова, які там підібрані, вони йдуть від чистого серця. І кожна дружина хотіла би такі слова говорити своєму чоловікові. А чому ні? Чому не говорити цьому чоловікові, з яким ти живеш зараз поряд? Тому долучайтеся до чату, посилання є в шапці профілю і в сторіс. І напишіть лист своєму чоловікові, лист сили напишіть. І ви помітите, що такі маленькі контакти з чоловіком, вони покращують взагалі стосунки, вони дають стосункам життя. Тому що що таке емоції? Да? Емоції – це те, що робить нас живими, те, що робить стосунки живими. Якщо ми в стосунках отримуємо радість, щастя, задоволення, нам добре з цією людиною, то ці стосунки живі. Якщо ми не хочемо бути поряд, якщо нам по окремості краще, ніж разом, або навпаки нам байдуже, чи є цей партнер, чи немає цього, то ці стосунки, звичайно, нездорові. Але я хочу сказати з власного досвіду, з досвіду своїх клієнток, що будь-які стосунки можна перезавантажити. Головне Коли можна перезавантажити ці стосунки, і стосунки мають шанс на друге дихання, це коли дружина поважає свого чоловіка. Коли навіть не кохає, а поважає. Коли є повага, то будь-які стосунки можна змінити, покращити. Або якщо дійсно вже ці стосунки віджили своє, таке теж буває, все має точку А і точку Б, то правильно розлучитися. Правильно розлучитися, особливо коли є діти. Сьогодні ми з вами говорили про страх зради, тому що через соціальні мережі чоловіки потрапляють в світ, де дуже багато жінок і листуються з ними. І жінка, звичайно, відчуває і образу, і свою нецінність. Тому ми говорили, що потрібно робити. В першу чергу підвищувати свою цінність для себе. Якщо потрібно щось навчитися такому новому, наприклад, піти на танці, навчитися малювати чи водити автомобіль, щоб від світу отримувати, що так, я ще можу, я ще класна, я ще крута. Як дітям сказати про розлучення? Дітям сказати про розлучення, головне для дружини важливо взагалі ще до того, як говорити дітям про розлучення, дружині важливо провести таку глибинну роботу із собою. Подивитися на, по-перше, їй потрібно подивитися на свою дитину і на свого партнера, що в них є спільного. Коли дружина розлучається з чоловіком, в неї дуже багато образ на чоловіка, і коли дитина нагадує своїми рисами характеру чи своїми звичками чоловіка, це її дуже тригерить. Тому перше, що потрібно дружині зробити, це подивитися на дитину як на продовження свого чоловіка. І що важливо в стосунках, що важливо при розлученні, це включати в дитині батька. Тобто, коли, наприклад, чоловік працьовитий, так як говорити для дитини, ти такий працьовитий, як твій тато. Якщо там чоловік, наприклад, щось гарно працює чи має якесь хобі, і в дитини є це хобі, теж говорити дитині про те, що він такий, як твій тато. І, звичайно, ми розлучаємося як подружжя, як чоловік і дружина, але тато завжди для тебе тато, і Як би не склалися наші подальші долі з твоїм батьком, чи він одружиться, чи у мене буде інший чоловік, але для нас ти завжди будеш цінний. І головне, щоб дитина не відчувала провину за те, що вона стає причиною розлучення. Тому що дуже часто діти, знаєте, вони такі максималісти, вони вважають, що батьки розлучаються через неї. Але коли дружина буде включати в дитині батька цими словами, якими я говорила, прикладами і цікавитись, а як би тато зробив би в цій ситуації, що б тато сказав би у цій ситуації, тоді у дитини не буде отої прогалини всередині, що батько не цінний, що з нею щось не так. Тому от таким чином, що дитина не причина розлучення, що батьки люблять дітей і в незалежності від того, живуть вони поряд чи не живуть. І мудрість якраз і мами полягає у тому, що вона своїми словами, своїми діями включає в дитині батька. Тому що дитина – це тато і мама 50 на 50. І коли говорити про батька погано, то, звичайно, дитина сама відчуває, що з нею щось не так. І потім вона теж буде мати багато наслідків від того, що жила з відчуттям, що з нею щось не так через батька. Які ще будуть запитання? Тому що тема зради на сьогодні актуальна як ніколи. Через те, що подружжя, будь ласка, через те, що подружжя живуть окремо, через те, що, наприклад, дружина за кордоном, чоловік в Україні, і в силу різних обставин, знову ж таки, через соціальні мережі, де навіть спілкування більш доступно стає. Тому маємо зрозуміти, що якщо, я знову ж таки кажу, я не прихильниця розлучень, але якщо вже стосунки дійсно переживають таку кризу, що краще розлучитися, то, звичайно, розлучатися потрібно правильно, зі свого місця дружини. Якщо більш немає запитань, то ще раз нагадую, що 14 грудня я проведу практикум 5 програм проти чоловіків, на якому ми розберемо нейросценарій, який сформувався у нас в дитинстві про стосунки із чоловіком, 5 програм, які ми успадкували від своїх родових систем, а також ми розберемося у дитячих позиціях. Коли ми розуміємо поведінку в різних дитячих позиціях, то нам дуже легко себе вертати в дорослу позицію. Тому що, наприклад, коли я хороша, значить я маленька дівчинка, а я хочу бути хороша чи щаслива. Тому приходьте на практику, він безкоштовний, результат буде 100% і Любіть себе, любіть своїх близьких і будьте щасливі. До побачення.